Давайте розберемося, скільки ж коштує життя російського окупанта. Перше, що спадає на думку, це вартість білої лади. Але так щастить вже не всім, бо білі лади та взагалі лади на Росії закінчуються. Обіцяють видати 5 мільйонів рублів, а насправді видають 10 тисяч. Деяким видають шуби, проте їх доводиться повертати після фотосесії. За загиблих чоловіків росіянкам давали в'язанку дрів та вугілля, 5 кілограм риби, живого барана, шампунь та пінку для гоління, пачку пельменів. З останнього це привітальна листівка з 8 березня і продуктовий набір. Деяким перепадають гаджети. З останнього це вручали мультиварки. Ну, в умовах санкцій для росіян це, мабуть, важливо. Але ж скільки насправді коштує життя російського загарбника? 37 гривень. Саме стільки коштує один патрон для АК-47.